Порада вам на зараз від вищих сил. Дивіться, яка порада, я би сказала, дуже точна. Ваша задача не сидіти, дивіться, яка карта, да? Людина сидить, ручки і ножки в неї, і, як би сказала, зв'язані, притом гілочками. Що це означає? Фактично в людини немає перешкод, перепон і блоків для того, щоб рухатися. Але людина сама собі це придумала, очі закрила, ні на що не дивиться і сидить. А ваша задача, от дивіться, як швидко рухатися, просто стрімко, стрімко рухатися і захищати свої інтереси. Тому що, поки ви сидите, нічого не відбувається. А вам треба тут діяти, рухатися, захищати своє. І що? Да, і вам буде даватися сила на дію, вам буде даватися енергія на, на дію, на будь-яку дію. Тобто, ще раз, не сидіть в своїх власних обмеженнях, які ви створили в себе в голові, а рухайтеся. Чим більше будете рухатися, тим більше енергії буде приходити. Чудова порада.